Як у Бердичеві будуть економити бюджетні кошти, нещодавно радились члени виконавчого комітету. Необхідність у раціональному використанні коштів, напевно, існує завжди. Та цього року, у зв'язку із ситуацією у державі, вона надзвичайно гостра. На початку березня набули чинності розпорядження Кабміну та постанова номер 65. Йдеться у документах про те, що з метою економії державних коштів та недопущення втрат бюджету органам, установам та організаціям, які використовують кошти держбюджету, треба розробити заходи економії. У першу чергу ці вимоги стосуються міністерств, управління пенсійного фонду, фондів соціального страхування, Державної казначейської служби тощо, поінформував перший заступник міського голови Іван Демусь. Та не забули державні високопосадовці і про органи місцевого самоврядування.
13 пунктом рекомендувати органам місцевого самоврядування затвердити протягом місяця заходи щодо економного та раціонального використання бюджетних коштів. Ну, безумовно, для нас, як для органу місцевого самоврядування, це має рекомендаційний характер, але зрозуміло, що ми живемо в цьому і фінансовому полі, і тут основним визначальним документом є, безумовно, бюджет, і нещодавно бюджетні цифри були підкориговані. Тому ми тут зобов'язані теж розробити свої заходи.
Також члени виконкому підтримали проект рішення, яким на прохання місцевої громади передбачено внесення змін до положення про громадську раду, зокрема до пункту 4.1.
Я нагадаю, пункт 4.1. Значить, до складу громадської ради можуть входити представники громадських, релігійних, благодійних організацій, професійних чи творчих спілок, їх об'єднань, асоціацій, організацій роботодавців, засобів масової інформації та інших непідприємницьких товариств і установ. І було в дужках відмічено, крім політичних партій, об'єднань тощо, легалізованих відповідно до законодавства України. Ну, далі інститути громадянського суспільства. Значить, виходили із того, що якраз ці речі були передбачені у типовому положенні, а політичні партії мають своїх представників у міській раді. Але оскільки сьогодні в нас громадяни виявляють свою активність і особисто, і через діяльність громадських рад, і через політичних партій, тому пропозиція міського голови тут виключити з положення ці слова «крім політичних партій, об'єднань тощо».
Тож, резюмував заступник міського голови, політичні організації також можуть делегувати своїх представників до громадської ради.